Чернівчанка Любов Свіріденко пересувається на кріслі колісному.
Знаєте?
Ще декілька років тому разом з іншими звертались, аби в головних будівлях в Чернівцях були пандуси для маломобільних людей. Вона каже, через недоступні будівлі людям з інвалідністю важко брати участь у житті громади, а також вирішувати власні проблеми.
На кріслах колісних приходять чи то учасники бойових дій, чи люди з інвалідністю вирішувати свої соціальні питання. Але не кожен присутній в тому коридорі, який є відповідний, чи охоронець, він не має права покидати своє робоче місце, підняти чи людину на кріслі колісному на другий поверх, тому що є досить багато невирішених соціальних питань, як правового характеру, так само індивідуального характеру. І ми маємо бути почутими, ми маємо бути видимими у суспільстві.
Зараз у внутрішніх дворах ратуші та будинку з левами хочуть встановити скляні ліфти. В останньому вже встановили каркас, а також отримали сам ліфт. Однак для проведення робіт має бути погодження від Мінкульту. За словами керівника дирекції з обслуговування майна громад Анатолія Федорука, понад півтора року витратили на виготовлення документації та погодження.
Такий оптимальний захід в будівлю, щоб не було ніяких перепон.
Однак в останній момент Мінкульт не дав дозвіл на початок робіт.
Міністерство каже, от давайте ми будемо переглядати, півтора року йшла переписка. Є не погодити, а мотивації не було. А потім мотивація зводиться до того, що ця ліфтова шахта, вона порушує міський ансамбль, який пов'язаний з резиденцією митрополитів. А сюди були залучені науковці, сюди були люди залучені, які мають поняття в культурній спадщині. І щоб нанести найменший вред цій будівлі, одне, що ми будемо вимушені зробити, це під вікнами, під вікнами демонтувати оці підмуровки і заміняти вікна на двері.
Минулого тижня дирекція з обслуговування майна громад подала до суду позов на Мінкульт, щоб мати можливість встановити ліфт, каже Федорук.
Він там вам погодив, а я не хочу погодити практично.
Пояснюють це тим, що, на їхню думку, відмова не обґрунтована.
Мене удивляє, знаєте.
До рішення суду жодних робіт проводити не будуть. А це дворик міської ратуші. Тут також планують встановити ліфт. Цьогоріч на це заклали півтора мільйона гривень з бюджету. Однак вдруге очікують на рішення від Міністерства культури.
Ми, ми ще в минулому році на це написали до них це звернення. Ми отримали відповідь негативну без пояснень взагалі. У нас вже є проект, який ми відправили на, на погодження Міністерства культури у зв'язку з тим, що, що це приміщення міської ради відноситься до культурної пам'ятки, і всі погодження до будь-яких змін, які ми будемо робити в цьому приміщенні, ми маємо це погоджувати згідно законодавства в Міністерстві культури.
Ми звернулись до Мінкульту, аби дізнатись, чи відмовляли ОВА у встановленні ліфта та чому, а також за яких умов нададуть погодження на встановлення скляних ліфтів у двох будівлях. Відповідь оприлюднимо, коли отримаємо її. Марія Антоняк, Аліса Бобаль, Володимир Дорош, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.